Події у Сполучених Штатах цього тижня зламали всі попередні прогнози. Світові лідери навипередки вітали Дональда Трампа, а преса писала і про іншу країну, і про небувале політичне повернення, і про подарунок Кремлю. Бо фінальний підрахунок голосів американців сумнівів не залишив. Республіканець Дональд Трамп тотально переграв демократку Камалу Гарріс і отримав триста дванадцять голосів виборників, при тому, що для перемоги їх достатньо двісті сімдесят. Карта прихильності американських штатів настільки показова. Червоний колір тут республіканці, синій демократи, що суперечок і оскаржень в судах не буде. Камала Гарріс і Джо Байден, хоча й взяли мінімальну паузу, але вже привітали Трампа з обранням. І оскільки формальний процес затвердження результатів виборів у США довгий, нам із вами варто запам'ятати ось ці три дати. сімнадцятого грудня спеціальні виборники передадуть голоси свого штату у Вашингтон. І маленькі, де виборників лише три, і штати-гіганти, де їх п'ятдесят чотири. Лише шостого січня двадцять п'ятого року новообраний склад Конгресу США офіційно затвердить результати виборів і оголосить про обрання нового президента США. І вже двадцятого січня двадцять п'ятого року відбудеться інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Але справжній розгром Демпартії в тому, що на цих же виборах республіканці вперше за чотири роки отримали більшість у Сенаті, верхній палаті Конгресу США. Зі ста членів Сенату республіканці взяли там п'ятдесят три місця. І з допомогою більшості у Сенаті Трамп зможе легко призначати суддів Верховного суду, федеральних суддів і Кабінет міністрів. Ну і все ще не зрозуміло, хто візьме більшість у Палаті представників. Для цілковитого контролю потрібно двісті вісімнадцять конгресменів, і республіканцям до цього числа також ближче. Тобто у Трампа може бути повністю республіканський конгрес, нечасте явище в Сполучених Штатах, і від цього точно залежить допомога Україні. Остаточні результати виборів у Конгрес чекаємо наступного тижня. Ну а останні новини дізнаємося від спеціальної кореспондентки Т С Н Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку зі Штатів. Олечко, вітаю. Ну, такий розгромний результат цьогорічних виборів. Чи здивував він самих американців? Які причини обидві партії для себе вже з'ясували?
Вітаю, Алло, ти абсолютно права. Це навіть не поразка демократів, це розгром. Трамп виграв усі хиткі штати. Напередодні, наприклад, завершився останній підрахунок в Аризоні, і вона також за Трампа. Він виступив краще практично по усіх категоріях виборців. Навіть жінки, на яких так розраховувала Камала Гарріс, не принесли їй майже нічого. У неї виявилося лише на вісім відсотків жіночих голосів більше, аніж у Трампа. І тут дуже цікавий феномен. Усі соціологічні опитування перед виборами помилилися, адже вони показували рівну боротьбу, часто із невеликою перевагою Гарріс. Що ж, зараз, зараз час саме проаналізувати, чому так сталося. По-перше, як говорять виборці, демократи е, Як говорять науковці, демократи, вони більш такі відкриті і голосні в оприлюдненні своїх уподобань. Вони пишалися своїм вибором і не приховували його. А виборці Трампа, навпаки, вони часто чули у ЗМІ про те, що говорили, що у їхнього кандидата є кримінальні справи, у нього є скандальні заяви, його поведінку висміювали у ЗМІ, наприклад, після його відомих заяв про те, що мігранти в Огайо їдять котів і собак. І виборцям Трампа Трамп подобається таким, як він є. Але вони уникали прямих відповідей на запитання, за кого голосуватимуть. Тож реальна підтримка Трампа виявилася значно вищою за ту, яку прораховували соціологи під час опитувань. І друга тема, яку зараз активно обговорюють експерти у Сполучених Штатах, це так звана скляна стеля, яка існує для жінок. Що ж, а, а можливо, справді достатньо консервативне американське суспільство не готове голосувати за жінку президента. І вдруге, до речі, Трамп переміг саме жінку-демократку у дві тисячі шістнадцятому, теж із близьким до розгромного результатом йому програла Гіларі Клінтон. Але вона тоді взяла хоча б один хиткий штат Неваду. Тож зараз можна почути і такі думки, що навіть Байден із його віком, здоров'ям показав би кращий результат. І, можливо, демократи не програли хоча б Конгрес, тому що за інерцією виборці більше підтримали республіканців і там.
У нас в Україні, звичайно, найбільше цікавить, чи буде підтримка від адміністрації Трампа для нас у війні, яку розв'язала Росія. Він не раз обіцяв, що зупинить її за двадцять чотири години після обрання. Минула вже не одна доба. Чи змінилася передвиборна риторика переможця виборів? Чи захоче він стати автором поразки України? Розумію, що наразі це все ще прогнози, але які вони?
Алло, Трамп зараз настільки сильно занурений у формування власного кабінету, власної команди, що йому не до публічних заяв. Від того, хто буде на ключових посадах, залежить насправді дуже-дуже багато, зокрема і для України. І ситуація може повернутися у той чи інший бік. Звучать різні прізвища зараз, але поки немає оголошення, треба розуміти, що часто різні сили, різні люди цілеспрямовано вкидають у засоби масової інформації неправдиву інформацію про можливих кандидатів на призначення на певні посади, бо це теж такий елемент внутрішньополітичної боротьби за посади. Хто зараз дуже близький до Трампа, так це Ілон Маск, який із великою імовірністю теж займе якусь посаду. І він, до речі, був присутній під час телефонної розмови між обраним президентом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, яка, яка відбулася цього тижня після того, як стали відомі результати виборів. Багато хто звернув увагу на коментар Маска у мережі X із приводу війни.
Безглузде вбивство скоро закінчиться. Час спекулянтів війною добігає кінця. От буквально таке написав Маск. І очевидно, що дії команди Трампа у цьому напрямку будуть. А от якими? Про це я зробила сюжет і пропоную далі його подивитися. Вашингтон вже на повну силу готується до інаугурації сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ось ця декорація безпосередньо перед Білим домом зводиться до параду, який відбудеться двадцятого січня. Схожі, але непомітні неозброєному оку процеси відбуваються всередині американського політикуму. Зараз вибудовується архітектура нової адміністрації Білого дому, яка переформатує політичне сьогодення не лише Сполучених Штатів, світу, України. І тут оцінки оглядачів різняться у діапазоні від катастрофа до вищі ризики, але й вищі шанси для нас. У закритому елітному клубі Трампа Мар-а-Лаго у Флориді цими днями голодні кадрові ігри. Численні претенденти на найвищі державні посади прибувають на співбесіди. Вони пропонують обраному сорок сьомому президенту свої ідеї та концепції, вибудовують альянси і знищують конкурентів.
Any particular candidate and uh, campaigns uh, in uh, Ukraine on Independence Day.
Те, яким непередбачуваним Трамп може бути при формуванні команди, у своїх мемуарах описали численні співробітники його першої адміністрації.
And
Джон Болтон проходив співбесіду на посаду радника з питань нацбезпеки одразу після виборів дві тисячі шістнадцятого. І тоді, розповіли йому джерела, Трампу не сподобалися його вуса. Але до Болтона Трамп повернувся через кілька років. За першої каденції Трамп змінив двох держсекретарів, чотирьох радників з питань нацбезпеки, двох міністрів оборони і чотирьох голів адміністрації. Президент і сам заохочував хаос, інтриги і підкилимну боротьбу серед підлеглих. Біля Трампа зараз багато людей різного рівня підготовки та поглядів. Від того, хто цього разу зможе продати йому свої ідеї, значною мірою залежатиме його зовнішня політика, вважає колишній посол США в Україні Джон Гербст.
Around President-elect Trump. One camp is made up of naifs who see nothing wrong with ending aid to Ukraine and allowing Putin to win his war of aggression, which would enable him with greater strength to commit aggression against perhaps NATO allies.
Ми знаємо, що довкола обраного президента Трампа є два табори. До першого входять переважно наївні, які не бачать нічого поганого в тому, щоб припинити допомагати Україні і дозволити Путіну виграти. Другий – це впливові державники, такі як Майк Помпео, Роберт О'Брайен, які усвідомлюють, що стоїть на кону для Сполучених Штатів у питанні Росії, підтримуваної Китаєм, із військами та зі зброєю Північної Кореї.
Um, there's a second group around Trump, identified with senior statesmen like Mike Pompeo, Robert O'Brien, who recognize the stakes for the United States in ensuring that Putin's aggressive foreign policy, backed by China, involving now North Korean troops and North Korean weapons, fails.
Якщо ця група отримає переважний вплив, ми отримаємо сильну політику, набагато сильнішу, аніж була за президента Байдена.
Під час кампанії Трамп не раз обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, просто подзвонивши Путіну та Зеленському і вказавши, на які компроміси кожен із них має піти.
Вже після свого тріумфу на виборах Трамп повторив знову: готовий перервати мовчанку Вашингтона і розмовляти із Путіним. Чинний президент Джо Байден востаннє телефонував до Москви ще до повномасштабного вторгнення. На відміну від Байдена, Трамп не називав Путіна ані військовим злочинцем, ані вбивцею. Навпаки, підкреслював, що в них хороші стосунки. А про війну в Україні висловлювався як про якусь абстрактну біду, яку слід негайно припинити. Його метод вирішувати справи – угода, де кожна зі сторін, окрім нього, щось втрачає, а щось здобуває.
I don't think uh, Trump has an understanding of what this war is all about.
Не думаю, що Трамп розуміє, про що ця війна. Для нього весь світ – це угода, яку треба укласти, а він володіє цим мистецтвом – укладати угоди.
To him, all the world is a deal ready to be made, and he's the art of the deal maker author, so he can make the deal.
Він це вміє. Проблема в тому, що коли ти не усвідомлюєш, яка ціна, коли не розумієш, що важливо для сторін, можна досягти угоди, яка буде вигідна лише для однієї сторони.
Uh, the trouble with that is if you don't know what the stakes are, if you don't know what the, what matters to the parties, uh, you can always make a deal that, uh, that sounds good to one but not the other.
І моє побоювання, що він зведе Путіна та Зеленського в одній кімнаті і запропонує угоду неприйнятну для України.
And my fear is that if Trump is elected and does get Zelensky and Putin in a room together, that he'll propose a deal that will be totally unacceptable to Ukraine.
Тож угоди не буде. І це не буде провиною Трампа, тому що Трамп ніколи ні в чому не винен. Це буде вина Зеленського або Путіна, і є вірогідність, що він бачитиме проблему в Зеленському.
And so there won't be agreement. Well, that won't be Trump's fault.
Зеленський цього тижня вже поговорив телефоном із Трампом. Як пишуть американські ЗМІ, окрім обраного президента, на зв'язку з американського боку був і його соратник Ілон Маск. Wall Street Journal стверджує, Маск регулярно спілкується телефоном із Путіним. Але розмова Трампа і Зеленського пройшла вдало, стверджує видання Axios, і не залишила у Зеленського відчуття відчаю. Ці настрої в Офісі президента України підтверджує і журналіст видання «Тайм» Саймон Шустер.
Um, I, uh, I think the expectation, certainly on the Ukrainian side, is that Trump will understand soon enough that uh, there's no negotiating with Putin.
Очікування, принаймні з українського боку, полягає в тому, що Трамп досить швидко зрозуміє: домовитися з Путіним неможливо. Путін не погодиться на жодне помірковане рішення.
Uh, Putin will not accept uh, any kind of reasonable deal or solution.
Він хоче угоду, за якою Сполучені Штати виглядатимуть слабкими, сам Трамп жалюгідним, а Україна зазнає поразки.
He will only accept a deal that makes the United States look weak, uh, that makes Trump look weak, and that will uh, try to destroy Ukraine.
Це може стати можливістю для України схилити американського президента на свій бік.
Трамп, хоч і має симпатію до Путіна, не збирається виглядати ані слабким, ані тим більше молодшим партнером російського диктатора. Усі, хто мали справу із президентом Трампом, говорять, головний рушійний механізм усіх його рішень – це те, як особисто Трамп виглядає в очах світу. І він хоче виглядати всесильним і рішучим лідером Сполучених Штатів. Це було однією з причин, чому Трамп став першим, хто дозволив продавати Україні американську зброю.
Трамп – це підвищення ризики, але за умов правильної гри і вищі можливості. Трамп Україну не любить. Ну, Немає, скажімо так, підстав вважати зворотнє. Але Трамп стає першим американським президентом, який підписує дозвіл на продаж Україні славетних джавелінів, антитанкових. Чому він його підписує? Показати, що він не такий, як Обама, не боягуз, і тому він дав зброю, але ще з вигодою для Америки, бо за неї заплатили.
Ще один базовий елемент для розуміння Трампа – усе та усіх довкола він сприймає як інструменти для досягнення своїх цілей. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому він заморозив військову допомогу Україні, щоб змусити Київ розслідувати справу проти свого політичного опонента Джо Байдена. У його світі така форма відносин – послуга за послугу – найбільш органічна.
Для нього це не є чимось, що виходить за рамки класичної політики. Для нього це, власне, і є політика. І це не є там шантаж з точки зору утрамбувати та, свого співрозмовника. Це є абсолютно його розуміння політики, як вона має робитися.
У концепції «Як схилити Трампа на бік України» багато перешкод. Головна – Путін, що своїми маніпуляціями про мир на російських умовах спробує використати Трампа, щоб максимально дестабілізувати і послабити Україну. Обраний віцепрезидент Джей Ді Венс озвучував рамки такої мирної угоди.
Trump's vice presidential nominee, J D.
Віце-президент Трампа Джей Ді Венс оприлюднив, як, на його думку, має виглядати урегулювання.
Vance, uh, announced what he thought a settlement would look like, which basically gives up Crimea, gives up the Donbass, uh, puts a line of demarcation uh, along the current line of military control, which would be a new de facto border for Russia, uh, and commits uh, Ukraine to never joining NATO.
Це віддати Крим, відмовитися від Донбасу, зробити лінію демаркації по теперішній лінії військового зіткнення, що, по суті, стане новим російським кордоном, а також взяти з України зобов'язання, що вона ніколи не вступить в НАТО.
I'm sure in the Kremlin, Putin thought, that's a great deal, I can take that.
Думаю, для Путіна це прекрасна угода, але вона неприйнятна для України.
Президент Зеленський раніше не раз підкреслював, його мета – кордони дев'яносто першого року. І відмовлятися від територій Україна не буде. Україна, як і раніше, залежна від поставок зброї зі Сполучених Штатів. Останні виділені Конгресом кошти вичерпають за адміністрації Байдена. Що робитиме Трамп і Конгрес, який, вочевидь, матиме республіканську більшість в обох палатах, невідомо. Раніше Трамп розпікав Зеленського за те, що той найкращий продавець у світі і щоразу їде із Вашингтона з мільярдами доларів у кишені. Якою буде позиція Трампа-президента, дізнаємося досить скоро. Серед республіканців Конгресу в Україні, як і раніше, багато друзів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.